До школи-інтернату обласної ради завітали старі друзі – народний футбольний клуб «Ураган». Спортсмени підтримують теплі стосунки з вихованцями даного закладу вже десять років поспіль. Нинішня зустріч була традиційно активною. Футзалісти грали з дітьми у баскетбол та новий для себе вид спорту – флорбол. Останньою грою в школі-інтернаті захоплюються вже кілька місяців, тож діти очікувано здолали знаних ураганівців.
Ми займаємося довгий час, четвертий місяць, і нам не було тяжко грати з Ураганом. Вони грали непогано, як для першого разу.
Нині в обласній школі-інтернат мешкає сорок п'ять сиріт та дітей без батьківського піклування. Напередодні новорічних свят ураганівці привезли для них іграшки, солодощі та засоби гігієни. До речі, сторони підтримують дружбу і в соціальних мережах.
Но нам всегда приятно, мы каждый год, я вот второй год в команде, мы постоянно приезжаем сюда. Приятно приносить детям радость, видно, что у них горят глаза, они получают удовольствие. Ну, как бы, честно сказать, мне лично очень приятно это делать.
Ураган як з першого року влюбився в цю школу, в керівництво і діточок, так і ми з ними співпрацюємо до сьогоднішнього дня. І я надіюсь, і далі будемо підтримувати з ними зв'язки.
До речі, подарунки для вихованців школи-інтернату були придбані за кошти, які зібрали в клубі на святкування десятиріччя урагану.